Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось таке маршмело. Маршмело з ароматом банана. Banana Vibes. На вайбі. Банан на вайбі. Та смак банана. Зараз попробуємо, оцінимо від 0 до 10. Сподобається, не сподобається, дізнаємось протягом цього відео. Тому let's go, народ, до заставки цього відео. Прореагуємо це маршмело. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, маршмело. Banana Vibes. Маршмелло з ароматом банана. Торгова марка Демі. Коротше, з ароматом. Маршмелло з ароматом банана, нана, нана. Відкриваємо та їмо, дружні. Погнали. Так. Погнали. You are a touch, you are a time, on tomorrow, maro, maro, maro town. Голодний капець. Так. Зараз солодко наїмся. Ось таке. Типа як банан, ну але щось не банан. Ну, на смак з бананом. Ах. Добре. Нормально. Ах. Думаю, що 9 балів можна поставити цьому банану. Давайте загально багато запхаємо. Добре. 9 балів, супер.
О. Доволі смачно. І зуби стараються заболіти, але не болять. На смак банан, так. Добре. Банан витріщив очі. Угу. О.
О! Уже наївся. Ха-ха. Якимось м'якими штучками солодкими ти вже наївся. Уже надоїло це жувати. Ха. Фух. Лишилося ще ось тільки. Так. Ну, бачите, як можна зрозуміти. Любим ти можеш наїстися, будь то солене, будь то солодке. Я перше був голодний, з'їв цих маршмеллоу, вже не голодний. Буває. Вже аж наївся. О. А, тут ще є. О.
Доїдаємо. Останні дві. Фу, я наївся. Коротше, воно таке м'ягеньке. Ну, як маршмеллоу, так. З таким ніжним-ніжним смаком банана. Так. Так, кажуть, що на вогні обсмажене маршмеллоу ще смачніше. Ну, воно піджарене, не знаю, не пробував ніколи, та. Пробував ще маршмеллоу в шоколаді, та. Коротше, народ, на цьому все, поставив 9 балів, цілком наївся, та. Хоча хімія, але цілком наївся, та. Хоча на смак вже не чути було, що хімія. Чекайте ще смаки, я купив. Зараз покажу ще, які маршмеллоу вас чекають. Так, це вже не маршмеллоу, цукерки. Так, народик. Коротше, ще є маршмеллоу дві пачки. Одна велика пачечка роли. Роли, маршмеллоу роли. Я так поняв, типа суші, та? Ну, коротше, ось такі маршмеллоу, що вас чекають. Маршмеллоу роли, ролер. Демі, також Демі. Так, тут бачите вони. Хе, прикол замітив, дивіться який. Тут вони зробили, коротше, український переклад по-англійськи. А тут вони лише по-українськи написали, тут лишило це поле порожнє. Могли би теж тут якийсь переклад на англійську дати. Ну, це їхня справа. Також вас чекає маршмеллоу зі смаком кавуна. Ось кавун. Так. Тоже поле, голе поле лишили. Могли написати. З ароматом кавуна. Навіть тут чути аромат кавуна. Ну, це ми з'їмо наступні дні, напевно, або через наступні. Не знаю, коли вийде, тоді знімемо. А я з вами, народ, прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, народ. Так. Коротше, чекайте ще ці два смаки. То таке ми сьогодні їли, тому всім пока-пока.